Виконуємо номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра сім та номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Значення виразу різниця двадцять сім у четвертому степені і три в дев'ятому степені є кратним числу. І варіанти відповіді А сім, Б одинадцять, В тринадцять і Г сімнадцять. Приступаємо до виконання. Подамо число двадцять сім як три у кубі. Тепер піднесемо степінь до степеня. При піднесенні степеня до степені показники степенів перемножають. три помножити на чотири буде дванадцять. Винесемо спільний множник три в дев'ятій степені за дужки. При діленні степенів показники степенів віднімають. дванадцять відняти дев'ять – це буде три. В дужках маємо три в кубі відняти один. Порахуємо в дужках. три в кубі – це двадцять сім, відняти один буде двадцять шість. двадцять шість можемо подати як тринадцять помножити на два. Отже, із наших запропонованих чисел сім, одинадцять, тринадцять і сімнадцять, як бачимо, значення нашого виразу буде кратним числу тринадцять, бо серед множників є число тринадцять. Серед множників число тринадцять, отже, значення виразу кратне числу тринадцять. І записуємо відповідь. Варіант відповіді у нас В. Номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра сім та номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика сім виконано.